Впевнена, що більшість має свій рецепт сирників і готує їх уже давно, але сьогодні хочу поділитись тим, як роблю сирники я. В ємності об'єдную всі інгредієнти, які вказані зараз у вас на екрані. Сир кисломолочний у мене з магазину, ви можете використовувати домашній. Якщо вам мало цукру, ви можете його додати, але враховуйте те, що цукор – це додаткова волога. Якщо ви додаєте більше цукру, можливо, вам знадобиться зовсім трішки, але все одно додати борошна. Також хочу зауважити, що для сирників я використовую тільки жовтки, білки я потім заморожую і використовую їх на щось інше. Білок я не додаю по тій причині, що це теж додаткова рідина, а я не люблю, щоб в сирниках було багато борошна. Я люблю відчувати саме сир. Присипаю стіл борошном і формую качалку приблизно 28-30 см. Далі розділяю цю качалку на майбутні сирники. Я, в принципі, під лінійку це не роблю і зазвичай у мене виходить 9-11 штук. В принципі, так можна і смажити, але мені подобається, щоб сирники були красиві. Занурюю стакан у борошна, а потім викатую його на столі. Спочатку з однієї сторони, а потім з іншої, так як ви зараз бачите на відео. Трішки притиснула, придала форму, сирник майже готовий. Перекладаю на дощечку і опрацьовую всі решта, а далі будемо смажити. Ще тут варто додати, що іноді я роблю повністю все те по рецепту, що я вам показала, плюс ще додаю один банан. Взяла виделку, його перем'яла і додала до тіста. Це теж дуже смачно. Сирники обсмажую до золотистої скоринки з обох сторін на невеликій кількості олії. Ви можете обсмажувати на тому, чому вам подобається. Дуже люблю сирники з сиропом, але вони смакують і просто без нічого. Я вам дякую за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі. Всіх обіймаю і до наступних відео.